Часто в соцмережах можна натрапити на фото та відео з місць Д Т П, зняті очевидцями. І хоча в багатьох країнах правоохоронці не перешкоджають такій діяльності, існують держави, в тому числі в Європі, де законодавство ставиться до зйомки наслідків аварій дуже суворо. Саме про такі країни поговоримо у цьому відео. Якщо ви перебуваєте зараз за кордоном, впевнений, знати це дуже важливо. Лайк цьому відео поставте вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал Ільїнойс, де я намагаюся тримати вас у курсі усього важливого для українців за кордоном, я вас запрошую просто зараз. Отож, влаштовуйтеся зручніше і поїхали дізнаватися, в яких країнах світу заборонено фотографувати аварії, де можна отримати навіть два роки тюрми за це. У Нідерландах водії можуть отримати штраф у розмірі двісті тридцять євро, це приблизно десять тисяч гривень, за документування дорожніх інцидентів. У Німеччині це питання регулюється ще жорсткіше. Тут за фотографування чи відеозапис місць Д Т П можна отримати штраф до тисячі євро, близько сорока чотирьох тисяч гривень. Або навіть тюремний термін до двох років. Це робиться для захисту приватності осіб, які постраждали в аварії. Якщо ви не плануєте вимагати компенсації за травми чи збитки, то фотографування та відеозйомка аварій є серйозними злочинами і в Об'єднаних Арабських Еміратах, а особливо поширення таких фото і відео у соціальних мережах. Фактично навіть зібрання людей навколо аварії там карається законом. Також заборонено публікувати зображення або відеозаписи авіаційних аварій. Винним загрожує великий штраф і навіть може бути довічне ув'язнення. Закони, які ви порушуєте, це стаття сорок четверта закону номер тридцять чотири від двадцять першого року, відповідно до закону Об'єднаних Арабських Еміратів про кіберзлочинність, який набув чинності другого січня двадцять другого року, і стаття сто дев'яносто сім Кримінального кодексу Об'єднаних Арабських Еміратів відповідно до міністерської постанови номер сто сімдесят вісім від дві тисячі сімнадцятого року щодо правил і процедур контролю дорожнього руху. Покарання, яке може бути у такому випадку, шість місяців ув'язнення або штраф від ста п'ятдесяти тисяч до п'ятисот тисяч дирхамів за фотографування жертв Д Т П, або штраф до трьох мільйонів дирхамів, а також депортація за публікацію фото або відео авіаційних аварій, а також тисячу дирхамів штраф за скупчення людей на місці автомобільної аварії.
Під час подорожі Європою на автомобілі особливу увагу слід приділити наявності відеореєстратора. Він зможе стати в нагоді у разі Д Т П та іншої конфліктної ситуації на дорозі. Але варто врахувати і те, що не в усіх країнах дозволено користуватися і навіть володіти ними. Без обмежень користуватися відеореєстраторами можна у наступних країнах: Данія, Нідерланди, Іспанія, Швеція, Сербія, Боснія та Герцеговина. Категорично заборонено використовувати відеореєстратори і мати їх у власності у цих країнах: Австрія, Португалія. У Люксембурзі можна володіти відеореєстратором, але не можна його використовувати, а запис відео з нього не може бути доказом у суді. У Польщі використовувати відеореєстратор дозволено і придбати його можна дуже недорого, але використання його можливе лише в деяких випадках. Наприклад, якщо ви ведете запис для себе, ви можете не накладати цензуру. Якщо ж вам потрібно опублікувати запис порушення інших учасників руху, то ви зобов'язані відправити це відео в поліцію. І якщо ви хочете довести свою невинність і використовуєте для цього відео, записане реєстратором, то в такому випадку його можна використовувати, адже ви його використовуєте з метою самозахисту. Оскільки в Європейському Союзі особисті дані є конфіденційною інформацією і захищаються законом, то ви не можете обробляти їх без згоди осіб, чиї дані ви використовуєте. До таких даних належать прізвище, ім'я, номери телефону і страхового поліса і дані про місце знаходження. Перешкода роботи поліції під час запису відео буде серйозним порушенням. У такому разі слід повідомити поліцію про те, що ви будете проводити відеозапис. Порушенням прав також вважатиметься фото та відеофіксація номерних знаків автомобіля. Так що краще заздалегідь прибрати їх з відео перед тим, як використовувати чи розповсюджувати його. Враховуючи всі фактори, які я назвав раніше, перед використанням відеореєстратора та публікацією записаної інформації варто переконатися, чи не порушуєте ви законодавство тієї країни, в якій просто зараз проживаєте. Таким чином, якщо в Україні зйомка місця Д Т П є звичайною практикою, в інших країнах такі дії можуть мати серйозні юридичні наслідки, і порушення законів у цій сфері може призвести до суттєвих штрафів або навіть до тюремного ув'язнення. Сподіваюся, що це відео трохи допомогло вам краще орієнтуватися в темі, в яких країнах заборонено фотографувати та знімати на відео аварії і відеореєстратори в яких країнах заборонені. Якщо воно було вам корисним, поставте, будь ласка, йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс і порадьте його друзям, я впевнений, що воно теж може бути їм корисним. Можливо, інші відео на каналі Ільїнойс теж будуть вам цікавими, прошу перегляньте. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках на каналі Ільїнойс.